Всіх вітаю із JYSK. В магазині JYSK новинки до літа. Написано, що це меблі для саду, дачі і для літнього відпочинку. Хочу почати з отакого крісла. Крісло гойдалка називається. Воно коштує 2000, 1999, якщо бути точною. В діаметрі воно йде 80 см, сталь, бавовна, поліестер, колір льняний. А оце все велика така конструкція, це лава гойдалка. Ось вона така величезна, з таким накриттям. 180 на 133, висота 176 см. Ціна 11 тисяч, оливково-зелений з подушками. Далі йдемо якби в цю кімнатку. Тут столик такий, написано завжди низька ціна. Столик натуральний. От написано натуральний. Тут можна так, як квіти висадити. Ну, цікава така пропозиція, намальовані також квіти. 64 на 63. Так, ну, все, що написано, прочитала. Відійду, так покажу, мені він сподобався. Далі йдуть меблі, таке крісло. Це крісло, лаунж-крісло, називається 85 на 88, 143 в висоту, сталь, петан, натуральний з подушками з оцими. 18 999. Я так розумію, що цей килим можна, так і написано, також можна використовувати на вулиці, тому що він такий, ну як трішки, не те, що ну такий, як, да, як пластмасовий. Оцей для вулиці підходить. Килим такий йде, низька ціна 1150, розміра 160 на 230. Величенький килим можна використовувати на вулиці. І комплект меблів, софа, два крісла і стіл, алюміній, сталь, кераміка, оливково-зелений з подушками 37 тисяч. Ось оці два крісла з подушками, вони металеві, як бачите. Далі софа, столик. Так, я ж розумію, правильно? Так, цей столик. Оцей столик окремо. Коштує 1699, такий скляний і металевий, розміром 60 на 60, 35 в висоту, 1699 його ціна. Так, тут я оці рослини вже показувала вам в іншому випуску. 1699, це саме горщик коштує. Рослина не бачу скільки. Так, тут такий шикарний цей шезлонг. Зараз глянемо, скільки коштує. Чи це також комплект. Комплект меблів, стіл, два крісла, плюс софа. Ні, це оцей комплект. Коштує, ого, 60 тисяч. Ось оце все коштує 60 тисяч. Ця софа, два крісла, отакий стіл. Такий стіл, знаєте, прям він як шершавий, він і є шершавий, цікавий. І килим також 4300. Ось такий килим коштує 4300, розміром 160 на 230.
І виставковий зразок без подушки, якщо виставковий забираєте, буде коштувати 30 тисяч. Хочу глянути, скільки коштує оцей. А, ось є ціна на цей шезлонг, такий з м'яким матрасом, можна сказати. Коштує майже 19 тисяч, 75 на 220, подушки, чорний, швидко сохне, не потребує догляду. Отак от. Ось він тут регулюється. Металева ця штука. Ну так, він великий, широкий, я б сказала, 75 на 210, то дуже зручний, я думаю. Так, переходимо далі. Тут дуже багато їх, мабуть, я всі так і не покажу <laughs> одним. Буду швидше, швидше показувати. Знову крісло гойдалка 18 999. Тут уже інші меблі. Симпатичний цей столик такий, як дерев'яний. Стіл садовий є за 19 квадратний. Оцей круглий коштує 18 тисяч, в діаметрі 120 сантиметрів. І також стільці. Так, стільці коштують 3 299, з таким м'яким ось оцей садовий 3 999, а отакі 3 299. Ще намальований як за 3 999, 3 699, але його тут немає. А, то він, мабуть, з подушкою. Ну, щось схоже на те, да. Може, на нього просто подушку. Так, він точно, це він. Це він. Угу. Далі проходимо. Тут у нас знову таки килим лежить на полу, який можна використовувати, написано на вулиці. Коштує 1150, 160 на 230, пісочно-сірого кольору. А, тут написано поліпропілен, що він зроблений. І ось такий набір меблів коштує 84 тисячі 999, є в темному кольорі, є в світлому. Такий стіл великий. Стіл плюс два крісла, софа плюс два крісла плюс стіл, алюміній, петан, дерево, сірий з подушками для сидіння. Отак це все виглядає. Далі у них оці, ця штука, як зонт, чи як вона в них називається, пергола, оце накриття, 12 999, 3 на 2 метри і 2,3 висоту. Сталь, алюміній, світло-сірий. Показую, як виглядає ось оце. Така велика. Ну, велика, да, там аж на 3 метри. О, такі шезлонги, сіточка. Коштують 6 999 цей шезлонг. Оцей на коліщатах. Тут два коліщата, тільки ззаді.
76 на 200, висота 102, алюміній, текстиль, чорний, не потребує догляду. Ну, це більш такий стандартний. Тут тонший, така сіточка більш мілка. 3999, 59 на 191, висота регулюється 32,84. Так, ну тут що показувати? Шезлонг як шезлонг. То цей коштує 3999 і столик. До цих шезлонгів лаунж-столик називається 2699, 45 на 45 і висота 45 квадрат. Сталь, граніт. Крісла. Це, мабуть, окремо продаються. Да, оці крісла окремо. 13 999 отаке крісло коштує. З подушками. З подушками і, мабуть, алюміній сірий з подушкою для сидіння. Ні. Я думаю, що це таке тут внизу? Ні, це просто як подушка зроблена. Далі ще таке крісло. Коштує 6499. Ось оце крісло 11 999. І оце дуже симпатичне. 5999. Лаунж стілець 63 на 75 на 77. Натуральний. Алюміній титан. А де ж тут алюміній? Не потребує догляду. І ось яке ще. Це завжди низька ціна, там ще в іншому кольорі. Це такий як пісочний колір натуральний, а там такі зеленуваті. 1500 коштує, 72 на 80, 83 в висоту. Написано в асортименті. Ось такі ще, а ще й в чорному є за півтори, і в такому, як в зеленуватому кольорі. Ну і подушку треба до нього докупляти. Тут таке крісло оце на дерев'яних ніжках 11 999, таке велике 12 999, ліжко-крісло. А, ліжко-крісло, це вони, я ж зрозуміла, о, вони так от видвигаються і в крісло воно зручно. 12 999, ліжко-крісло. Не зразу дошло. І тут іще лаунж, а це просто лаунж-крісло за 15 тисяч. Далі. Хочу ще показати, скільки коштує така велика парасолька. Так, от 2350 це що? Це основа в діаметрі 50 сантиметрів. Основа нержавіюча сталь, граніт 40 кг. Ручка плюс коліщата. Чорний 2350. А ось оця сама парасоля. Так, без основи вона продається в діаметрі 300 см, коштує майже 6 тисяч. З функцією нахилу намальована. Ось така парасоля. Далі ще хочу показати парасолі. Ось бачу парасоля, скільки така коштує.
Парасоля в діаметрі 250, оця меншого розміру. Ну і менше тут якихось функцій я бачу на ній. Вона 1150 коштує. Не написано, немає функції нахилу. Ось вона тут, можна її, так розумію, конструкція зменшити. А, зібрати зручно, до речі, 1150, 250 вона в діаметрі. І це знову стоїть основа. Так, пройду, мабуть, інша все-таки. Оця основа коштує 2350, 50, 40 кілограм, ні, мабуть, така ж. Столик такий сітчатий, зацікавив мене. Оцей столик, це, мабуть, набір, ні, стіл окремо, садовий. 15 тисяч, діаметр 120, це є круглі такі, а він коштує 11, садовий оцей 11 999, 90 на 150, висота 74 сантиметри. Він такий, як металевий. Ну, цей точно не <laughs> потребує догляду. Все таке з металу, ця сітка зроблена. Ну, так виглядає непогано, до речі. Далі, стілець садовий 6 тисяч, 3699 і 3250. Так, подивилась, тут столик ось такий садовий за 3 тисячі. Завжди низька ціна. 70 на 70, оце не він. Десь є такий же, тільки 70 на 70, а оцей 80 на 140, 74 висоту, 4500. Алюміній, дерево, чорний, не потребує догляду. І сітчатий такий стілець. Ось така сіточка. Коштує 1250 і 2250, більш там не бачу такого тут. З більш зручними як ручками, да? Може, оце він? Оце він, да, його подушкою накрили. Ось такий коштує 2250. Ось так він виглядає. Угу. Багато так цих меблів тут прям. Тут, ух ти, це називається лава. Вона коштує майже 8 тисяч з таким як столиком. Ця лава йде натуральна. Петан, сталь, дерево, 138 на 61, 86 висоту. Така лава. Далі ще така лава. 5999 коштує. Така вона як металева, мені здається. І написано, що дерево, сірий, сталь. 5999. Розміри в неї 125 на 58, 81 висоту.
Також є металеві столики, я вже їх якось показувала. Є за 2000, є за 1150 з такою зручною кришкою, лаунж-столик в діаметрі 45 см. Завжди низька ціна. Є такі, як металеві стільці. Садовий стілець 1500, 56 на 53, в висоту він іде 82, оливково-зелений, поліпропілен, не потребує догляду. От такий стілець пісочного кольору, як вони пишуть, натуральний, садовий, 5000. Так, алюміній з подушками, не потребує догляду, 4699. І оцей без подушок 4999, далі 7499, 4699. Наверху такий же є за півтори, як і оцей зелений. Далі є за 4699. Просто є два різних кольори, світлий і темний. Тут в темному 4699 таке крісло. І 1750. Оце крісло, я бачу, збирається. Намальовано. Стілець складний 45 на 47 і 90 см висоту. Сталь, текстиль чорний. І ось оце стілець садовий 55 на 66, 82 висоту, 1850, завжди низька ціна. Мені здається, це зручне покриття. Дуже-дуже великий вибір. Тут прям такі столи, оце величезний такий стіл за 25, 24 999, стіл садовий 100 на 125 і 75 висоту. Алюміній, як тут розуміти, 100 на 215, а, 2 метри на метр, зрозуміла. Та якось так написали, не зовсім зразу зрозуміла.
В прямом смысле, там выпали все пружины.
Так, ще ось такий стіл садовий, 22 тисячі майже, 92 на 160, сірий алюміній, ну, також такого великого-великого розміру. Багато стільців. Так, я показала ось оці парасолі. Ось така парасоля не показала, коштує 3 299. Вона йде 280 на 280, сталь поліестер біжевий. І ось і внизу, бачите, це окремо продається. Так, 2500 коштує. Тут інша основа. Ось така основа. Ого, вона прям така, як з камня зроблена. Для парасолі, нержавіюча сталь, граніт. Так, сірий 45 кг, важче, ніж та, 50 на 50, 8 сантиметрів ось тут. 2500 коштує ця основа, ще й дотащить потім тоді до машини 50 кілограм. Ой, дивіться, який столик цікавий, я пропустила. Дуже цікавий такий, можна прям, бачите, як до дивана його так придвинути. Класно, коштує він 1999, лаунж-столик називається, 30 на 40 і в висоту 61 см.
Сантиметр. Натурального кольору йде. Написано так. Ну, от столик, мені здається, о, він такий легенький і зручний. Ось так він виглядає. Лаунж-столик. Мені подобається така ідея, ось дуже зручно. Так, ну, ближче можна далі його регулювати. Регулювати і буде дуже зручно. Пити каву, наприклад. Та, ну, все, що завгодно поставити. Зручний. Так, тут такий як куточок, мені здається, зараз я прочитаю до цього столика. Да, це куточок, комплект меблів, кутова софа плюс стіл. Отакий стіл, як дерев'яний він, з металевою основою. Сталь, текст, щось таке дерево, чорний з подушками для сидіння. Оці всі сірі подушки маються на увазі. Коштує він майже 30 тисяч, 29 999. Знову тут лежить цей килим. Килим коштує 1150 і, ну, можна використовувати на вулиці цей килим. Далі ось ще такий комплект меблів 32 тисячі 999, софа, два крісла плюс стіл. Так, показую. І скажу зараз, скільки коштує кругленький. І з подушками також оцей продається такий ось стіл. Тут такий килим ось кругленький, що у них пишуть поліпропілен 3699, в діаметрі 160 сантиметрів. Ще хочу до цієї конструкції пройти для квітів. Ціну знижено. Балконник називають. Ні, це оце балконник 50 гривень. На нього знижено ціну квіти висаджувати. А ось оця конструкція, це що чисто для них, як поличка. А я думала, також можна вдома поставити. Ну, ладно. Це що у них? Кухоль 300 гривень. Ага, ну це ми бачили все. Ну, я думала, що то продається та конструкція. Такі квіти у них, бачите, штучні рослинки цікаві. Це я показала. А, я ще хочу показати, дуже у них стільців багато приїхало, цих садових. Точно, я взагалі з цього і хотіла почати, вже й забула. Людей було дуже багато в цьому. 550 гривень, причому люди прям підходять, з ходу ці стільці беруть. За ними, мабуть, і їхали. Є в чорному кольорі, є в такому біжевому, є в зеленому кольорі. Ну, три кольори я бачу. Для кемпінгу 62 на 67, висота 84 см. Сталь, поліестер для кемпінгу в асортименті. Такий стілець коштує 550 гривень. Ось він так в складеному виді виглядає. Дуже легенький, слухайте, такий я донесу. Легенький стілець. Ось такі стільці дерев'яні. Тут на виході ще побачила, хочу показати. Коштує такий стілець 40 на 53, 85 висоту. Натуральний, 1899. Далі І столик такий 2699. Мені дуже сподобався цей комплект. Він йде 62 на 62, 74 висоту. Далі ще ось такі є у них стільці. Комплект меблів. Ось оце все стіл, стілець, два стільця і стіл. Коштує 5499, є в трьох кольорах, до речі, світлому, зеленому та сірому кольорі. Стіл обідній 60 сантиметрів за 5, ну, 5499. А ще у них, бачите, яка штука є? Також можна використовувати на вулиці покриття ось таке, 9 штук ось оцих наборчиків. Покриття 30 на 30, як квадратами такими. Харвард пластик. Тут виходить 0,81 квадратний метр. А де ціна? Ага. І за квадратний метр цього покриття буде 1000. Тут більше, мабуть, виклали набагато, да? І тут іще є ось такі меблі, стілець такий 3 299. В двох кольорах, я так розумію, такий столик також є садовий. Він коштує 6499. І тут іще такі столики 2999. Вони так сюди подешевше виставили. Стілець за 900 гривень. Ось такий столик 1150 і такий стілець 900 гривень. На цьому я свій огляд із JYSK буду закінчувати. Хотіла вам показати садові меблі. Меблі у них називаються для саду, для дачі і для відпочинку, для літа. Навіть такі цікаві є покриття для полу, мені сподобались для вулиці. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!